Особлива пропозиція, яку я не могла вам не запропонувати, тому що ми пропонуємо зараз чудову пропозицію. У мене багато синонімів, багато прикметників, тому що я зазвичай не можу описати, наскільки це красиво. А повірте, як це буде красиво виглядати саме на вашій шиї, красивий вигляд матиме. Тож, до вашої уваги натуральний корал у поєднанні з чеським кришталем. Подивіться, це натуральний корал відтінку дуже рідкісного, тому що ми звикли, що зазвичай корали у нас червоного кольору. Вам здається, що він червоний, але насправді він не червоний, він таких помаранчевих відтінків і, звичайно, чеський кришталь, грановане каміння. Як на мене, дуже хороше поєднання, тому що корали – це те, що поєднує нас з природою. Також кришталь чеський – це те, що поєднує нас з природою, тому що чеський кришталь було винайдено у гірських породах, а корали було винайдено, як відомо вам, де, у Червоному морі, і, звичайно, що вони внесені до корали, до певних, не червоної книги, а до певних інструкцій, особливо в країнах, де їх не можна вивозити, і це навіть карається. Тому, я гадаю, ви маєте розуміти, наскільки це цінне взагалі намисто і який це цінний матеріал. Загальний розмір самого намиста це буде приблизно там сорок п'ять сантиметрів, але ми з вами ще виміряємо. А загальний розмір каміння це десять на десять міліметрів. Але зверніть увагу, що за структурою кожен камінь різний. Ще нагадаю, що кожне намисто – це ручна робота і дещо може відрізнятися за розміром саме камінчик. Тож, загальний розмір покажу вам ще раз, сорок п'ять сантиметрів. Так, він короткий, і на нього я б радила вам брати подовжувач, який ви зможете замовити у нас. Застібка карабін, застібка велика, її видно і зручно нею користуватися. Тобто не маленька, що зазвичай робить нам дискомфорт. Пропоную вам одягнути та подивитися, який же ж вигляд матиме це чудове намисто і як ми зможемо його поєднати. Ну що, я готова. Пропоную вам також подивитися. Це те, що я казала, що дуже і дуже коротеньке намисто, тому пропоную вам обов'язково замовити собі подовжувач для того, аби ваші вилиці стали більш такими оснащеними, так, і більш витягнутими. Без подовжувача не вийде, тому що у нас з вами в кожної різна структура тіла, різна форма, різні шиї, так?
якщо говорити відверто. Тому важливо замовити подовжувач. Повірте, ви собі таким чином полегшите життя і не будете хвилюватися, що раптом ваша шия там буде мати не естетичний вигляд. Ні, навпаки, все буде досить таки елегантно та, як кажуть, знаєте, таким прекрасним словом, який поєднується з їжею, смачно. Тож, код товару чотириста п'ятнадцять, телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. І мені повідомляє наша режисерка пані Анастасія, що хоче зробити вам більш доступнішу ціну, бо зараз вона становить тисячу п'ятсот гривень. Ну що, Анастасія, я готова і ми всі з глядачами готові, тож давайте зробимо більш доступнішу ціну для наших прекрасних телеглядачів. І вау, насправді вісімсот сорок дев'ять гривень всього становить чудове намисто, чудові мінерали, натуральний корал та чеський кришталь поєднані, довжина якого сорок п'ять сантиметрів. Але обов'язково раджу всім замовити собі подовжувач для того, щоб ви могли відчути всю цю красу. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що в нас є YouTube канал, є Instagram і TikTok. І, звичайно, ви можете побачити нас на телеканалі Наталі, на телеканалі PROVENCE та Караван. Тож, ви зараз бачите ку ар-код нашого прекрасного Ютубу, далі буде ку ар-код нашого Інстаграму і, звичайно, ку ар-код нашого Тіктоку. І нагадаю, що можна нас побачити на телеканалі Наталі, PROVENCE та Караван. Тож, ми будемо рухатися далі, ви не зволікайте, тому що у нас надзвичайно мало пропозицій залишилося для вас, тим більше, коли це чеський кришталь в поєднанні з натуральним коралом, то це невгамовна насолода, яка дуже швидко розкуповується. Тож рухаємося далі, не перемикайтесь, повернемось через декілька секундочок.